해외 스케줄을 할 때 이렇게 하면 되는데 왜 이렇게 하지 않을까?
어.
열받아 본 적이 있다.
넌 있구나. <laughs> 없어.
있지 않을까 모두가?
나는 다 만족하면서 스케줄을 이행했지.
어.
아, 진짜 없어.
이렇게 하면 좀, 이렇게 하면 좀.
애장품을 찾아 어디든 간다.
Я піду куди завгодно, щоб знайти улюблені речі.
안녕하세요.
Вітаю, я експекторка Jeongyeon.
감별사 정연입니다.
Приємно познайомитися.
반갑습니다.
Я чула, що багато з вас брали участь у розіграші улюблених речей з Gmarket.
여러분, 경매에 많은 분들이 참여해 주셨다고 하는데요.
Сьогоднішній гість також має багато речей, які я буду розбирати.
게스트도 많이 많이 털어보겠습니다. 네, 오늘은 저희 회사 녹음실이에요.
Сьогодні ми в студії звукозапису нашої компанії. Ми знову тут. Чому?
그 이유를 설명해 주실 분이 바깥에서 기다리고 계시는데 그분의 별명이 강동원이래요.
Людина, яка відповість на це питання, чекає зовні. Ця людина має прізвисько Кан Дон Вон.
근데 강동원인지 모르겠어요.
Але я сумніваюся, що це насправді Кан Дон Вон.
사실 저는 이해가 안 가고요.
Чесно кажучи, я просто не розумію, запитаємо наших підписників.
모르겠어요. 그냥 한번 우리 구독자분들이 강동원인지 아닌지 한번 판단해 주세요.
Щоб оцінити, чи це Кан Дон Вон чи ні.
들어와!
Заходь.
들어와! 들어와!
Каже, щоб я зайшов зараз?
그 선배님
어,
Він насправді зайшов.
게스트를, 게스트를 그렇게 부르는 사람이 어딨어요?
Хто так кличе своїх гостей?
네,
Яка
다운에서 이렇게 짐들도
여러분, 우리
різниця?
안 가져왔구만. 예.
구독자분들의 강동원 씨입니다.
Сьогоднішній гість Хан зі Stray Kids.
인사해 주세요.
네, 안녕하세요.
Представся, будь ласка.
감별, 아, 감별사란다.
Вітаю, я інспектор.
네, 안녕하세요. 감별사 친구들.
Ні, я не експектор. Я Хан зі Stray Kids.
스트레이키즈 한입니다.
Скільки пройшло часу з моменту нашої останньої зустрічі?
우리 얼마나 만났지?
우리 거의 이 년 만에 만난
Майже два роки, як ми бачились востаннє.
이 년 만에. 이 년 전에 처음, 이 년 전에 마지막.
Це був перший і останній раз. Насправді так, наш перший і останній раз.
진짜 처음이자 마지막이었죠. 솔직히 생각하면 공식적으로 두 번째 만남이에요, 이게.
Гаразд, будьмо чесними, це офіційно наша друга зустріч.
이게 일화가 있는데 너 번호를 땄잖아.
За цим стоїть історія. Я попросила твій номер, так?
그쵸.
Так.
이게
Не зрозумійте мене неправильно.
이게 오해하면 안 돼.
말을 좀 그 예쁘게 해보시죠.
<laughs> 아, 그러니까.
우리 멤버들 후배들을 생각하는 마음에서 힘들 때 그
Це було заради її молодших. Позвони до мене, коли щось трапиться.
오해하면 안 되고 일단은
연락해라. <laughs> 약간 이런 식으로.
Іди запитай у стафу, таке взагалі можна казати?
일본부한테 일단
Про це можна говорити?
해도 돼요? 해도 될까요?
Все добре? Але насправді причина, чому я хотіла зблизитися з тобою, це я вперше тобі це кажу.
근데 나는 사실 너랑 친해지고 싶었던 계기가 내가 너한테 처음 말하는데 킹덤 너가 했을 때 진짜 제일 눈에 띄었어.
Коли ти був на Kingdom, ти справді сильно виділився.
오,
Я думала, Чан був єдиним, хто писав і складав пісні, але ти теж це робив, і Чанбін також.
찬이만 작사 작곡을 하는 줄 알았는데 너도 하고 뭐 창빈이도 하고 그런다는 얘기를 듣고 어 나도 곡을 한번 써보고 싶은데 하, 해서 너를 찾았지.
Я почула це і подумала, я теж хочу писати пісні. Тому я шукала тебе, ось так ми познайомилися.
배우고 싶었던 거지. 그래서 친해졌어요, 우리가.
그렇습니다.
Дуже дякую, я ніколи не думав, що ви так бачили події.
감사합니다. 그렇게 보는 건 정말 처음 알았어요.
네.
Що привело тебе сьогодні до інспекторки? В мене просто вискочило в рекомендаціях на Ютубі це шоу.
아, 제가 먼저 유튜브 알고리즘에 보니까 감별사라는 게
Все, що я тоді подумав,
음.
떠가지고 한다면 나도 나가고 싶다.
це те, що якби в мене був шанс, я теж хотів би бути на цьому шоу.
저는 이제 딱 말을 했는데 너무 빠르게 진행이 돼가지고 아, 이런 식으로 빨리 진행이
І наступної хвилини це просто сталося. Я ніколи не знав, що це може статися так
그래,
되는구나
швидко.
너가 한다 한다
Да, зроби, зроби,
해가지고 네.
한다잖아.
맞아, 성희가 한다 한다 한다.
зроби це. Да, Jeongyeon, зроби, зроби, зроби це.
어, 왜 너 별명이 강동원이야?
Чому твоє прізвисько Кан Дон Вон?
강동원 선배님은 존남이시잖아, 저분의.
Кан Дон Вон – це його повне ім'я.
응, 응.
나는 이게 줄임말이거든.
Але для мене це скорочення.
줄임말.
내가 스리라차라는 자기 팀의 찬이 형은 씨비 구십칠이고 작곡가 이름이 창빈이 형은 스피어비고 그리고 나는 제이원이야.
Я є учасником групи під назвою Срірача. Ім'я Чана Сі Бі дев'яносто сім. Ім'я Чанбіна Спірбі, я Джей Ван.
어.
내가 강동구잖아.
Це район Кандон, так?
그래서 강동구에 제이원, 강동원.
Джей Ван живе в районі Кандон.
그래서 강동원인 거야.
Ось чому Кан Дон Вон.
오.
Ти, виходить, просто все вигадав?
내가 맞춘 건 아니야.
Це не я вигадав.
<laughs> 스테이한테 한번 해봐.
Запитайте Стей.
아, <laughs> 죄송합니다.
그렇게.
Вибачте за це, я офіційно перепрошую.
공식 사과드립니다. <laughs> 처음으로 혼자 그 예, 예, 예능에 나왔다는데 왜, 왜 그랬어?
Я чула, що це твій перший раз на розважальному шоу. За сім років. Що змусило тебе прийти на шоу? Через сім років.
근데
나는 웬만하면 멤버들 옆에 없으면은 되게 엄청 많이 가리고
Зазвичай, якщо мемберів немає поруч, я стаю дуже замкнутим і сором'язливим.
아, 나
О, я така сама.
이걸 말을 잘 못하니까 그동안 안 해오다가 또 같은 회사 선배님인데 날 잘 챙겨주시겠지라는 기대감을 풍부하게 이제 갖고 나왔는데 난 처음 오자마자 듣는 노래가 나와!
Я не вмію сам нормально говорити, тому я цього не робив досі, але оскільки ви самбе від тієї ж компанії, я прийшов з великими очікуваннями про те, що ви добре попіклуєтесь про мене. Але перше, що я почув – виходь!
이거였어. 어떻게 생각하십니까?
Як вам таке?
<laughs> 아니야, 나와 아니었어.
Ні, я не мала на увазі «виходь».
뭐였어? 아, 들어와였어.
То було «заходьте»?
그래도 고맙다. 좀 떨렸겠네.
Все одно дякую, зазвичай дуже нервово виходити одному.
지금도 사실 조금 떨리긴 하는데 잘 챙겨주실 거잖아요.
Якщо чесно, я все ще трохи нервую. Яка твоя рішучість сьогодні?
아, 각오?
Рішучість?
지성이가
한다, 한다, 한다.
Зроби, зроби, зроби це.
오케이.
<laughs> 잘한다. 아, 근데 뭔가 물건을 보니까
Але я щойно подивилася, ти
네.
되게 좋은 게 많이 있어.
приніс дуже гарні речі.
안녕하십니까.
Вітаю, це Хан зі Stray Kids.
스키즈 한입니다. 넣어야 되는데 그 상자가 뭐가 하나도 안 들어갈.
Я повинен все вмістити, але коробка ж коробка, нічого не поміститься, а ні, одне влізе.
아, 하나 들어가겠다. 진짜 여기 있는 애들이 진짜 다 제 손때가 많이 묻어있는 애들이에요.
Все, що я приніс, скрізь має відбитки моїх пальців. Я все привіз з собою.
여기 나온다고 해가지고 다 들어왔어요.
Добре попрацював, правда?
잘했죠?
Ти раніше знімався з Jeongyeon? Ні, це буде перший раз.
처음이에요. 저도 그거 오늘 같이 따라하려고요.
Я спробую приєднатись до «Зроби, зроби, зроби це».
선생님이 나 한다 한다 한다. 근데 회차가 가면 갈수록 조금 소리가 작아지던데.
Судячи з інших епізодів, мені потрібно говорити тихіше.
진짜로 내 손때들이 묻은 그 장비들이 많아요.
Вони дійсно пожили зі мною.
아, 근데 진짜 스테이분들이 너무 치열할 것 같아.
Я відчуваю, що це буде жорстока конкуренція серед Стей.
다시 가져갈까?
Мені повернути їх назад?
그건 안 돼.
어, 어떻게 할까?
Ні, це заборонено.
<laughs>
그건 안 되지.
Ви маєте на увазі, наскільки хороша реакція буде?
아, 아, 그만큼 반응이 좋을 거다.
Так, наскільки
그만큼 반응이 좋을 것
아유,
гарною буде реакція.
같다.
Тоді б
그렇다면 너무 감사한
어.
це було дуже щиро.
일이죠.
한번 볼까?
제일 작은 거부터 봅시다.
Подивімося на першу річ. Почнемо з найменшого.
이건데요.
Тут.
이 헤드폰을 거의 삼 년인가 썼을 거예요.
Я використовував ці навушники приблизно три роки.
이걸 삼 년 동안 이걸 하면서 수많은 곡들이
Ти використовуєш їх протягом трьох років, коли створюєш
그쵸.
만들어진 거잖아.
незліченну кількість пісень.
그 윈터폴즈라는 노래도 있는데 더블 타이틀 중에 하나였어.
Також є пісня під назвою Winter Falls. Він став одним із двох треків,
오, 진짜?
어, 그때도 이거를 썼었고.
що були титульними, тоді теж користувався саме ними.
그러면 네가 작업한 곡 중에 제일 좋아.
З усіх пісень, над якими ви працювали, яка твоя улюблена?
잘 만들었다. 미쳤다.
Та, про яку я щойно згадав, Winter Falls.
그 방금 말한 윈터폴즈.
아.
그 곡을 아직도 나는 듣거든?
Я досі слухаю цю пісню.
어.
이런 감성의 노래를 내가 또 한 번 쓸 수 있을까라는 생각을 할 정도로 나한테는 되게 의미 있는 곡이고,
Ця пісня з таким настроєм, що навряд чи я зможу написати щось схоже ще раз. Ось як я думаю про неї. Про що ця пісня?
어떤 내용이야?
Про почуття закоханих після того, як вони розлучилися.
헤어진 이후에 연인들의 마음을 그린?
Після того, як ми закінчимо знімати, я послухаю.
저작권
Чи є серед твоїх
네.
중에 혹시 효자곡이 있어?
пісень одна, з якої ти дійсно заробляєш?
효자곡 있긴 있어요.
Так, є.
뭔데, 뭔데?
그
Яка?
그거 너무 궁금해.
제가 아마 처음 제 곡을 냈었던 게
Мені дуже цікаво. Мабуть, вона була першою піснею, яку я випустив «Slump».
어.
슬럼프였을 거예요. 신의탑이라는 웹툰에 그게 애니화가 되면서 잘 보면 애니가 슬럼프가 된 거야.
Вона стала завершальною піснею для аніме під назвою «Вежа Бога».
어, 어.
근데 그게 한국, 일본, 영어 버전도 나오고 그리고 스페셜 앨범에 또 리마스터돼서 들어가고 해서
Вона вийшла у корейських, японських та англійських версіях. Також її включили до спеціального альбому.
어.
Тож, мабуть, це найкраща пісня.
아마 그게 제일 효자곡이 아닐까.
얼마?
Скільки?
Я на цьому заробив і купив цих хлопців.
그거 벌어서 이 친구들을 산 거야, 내가. 그거 벌어가지고 조금 조금씩 모아가지고.
Накопичував потроху.
아, 아니,
에, 음.
Я не займаюся створенням пісень, але я пишу слова для них.
나는 곡 작업을 이제 않으니까 작사는 하긴 하거든? 근데 작사로 이제 저작권 보면 얼마 안 나와.
Але гонорари з текстів насправді невеликі, чесно кажучи. Іноді це просто шістдесят вон.
육십 원 나올 때도 있고.
아, 그치.
Розповіси пізніше.
나중에 톡으로 보내줄게, 얼마 나오는지.
Пізніше я напишу вам, скільки отримую.
어어어어.
Гаразд, далі колонки.
오케이, 다음 스피커.
진짜로?
Справді, ти приніс їх?
내가 원래 너무 갖고 싶었어.
Я їх дуже хотів.
우연찮게 또 아는 형이
Мій друг мав їх та просто віддав мені.
응.
그래가지고 나한테 이제 줬어.
Я використовував їх приблизно три роки.
오, 삼 년
진짜 이것도 거의 삼 년 동안
Приблизно два-три роки.
썼어?
이, 삼 년 쓴 것 같아, 이거.
Нічого собі, вони такі чисті.
야, 근데 너무 깨끗하게 잘 썼다.
Серед усього, що я приніс, вони мої улюблені.
지금 여기 중에 제일 애장하는 진짜 애장품.
아, 진짜.
Ці колонки, якщо чесно, благословенні.
이 진짜.
Бо коли ти працював над піснями, ти слухав все через цей динамік.
왜냐면 너 들었잖아.
진짜 많이 들었어.
Дійсно багато.
어, 얘는 다 알잖아.
Вони все знають, чи не так? Твій ем бі ті ай Т? Про що ти говориш?
뭔 소리야, 그게? <laughs>
얘는 다 들었잖아.
Вони чули все, всі твої пісні.
너의 곡들을.
Твої
그치.
이, 이 공개된 곡들 얘는 다 들었잖아.
невидані пісні, вони чули зовсім все.
그치, 그치.
Але вони не мають пам'яті, тому не
얘는 메모리가 없어서 그런 걸 기억을
조용히
запам'ятовують таке.
못해.
해.
Тихіше?
알았어.
Гаразд. Якщо чесно, ти тип Т?
어, 진짜. 너 T야?
Ось що Стей люблять.
그런 걸 스테이가 좋아한다고. 어, 이
뭐를?
Що? Я Т?
친구가. 어?
뭐라고?
Ні, це динамік почув.
아니,
Як можна злитися на гостя?
아니, 게스트한테 화를 내면 어떡해요.
아니, 아니.
<laughs>
Цей
이
네,
приятель знає про
친구가 이
예.
всі твої пісні.
곡을 다 이걸로 들었는데
Можеш собі
네.
얼마나 스테이분도 좋아.
уявити, наскільки Стей уподобали б його?
아, 우리 한이가 어, 이걸로 다 곡을 만들고 다 듣고 얼마나 치열할까?
Хан створював пісні з цим динаміком. Буде велика конкуренція. Ви занадто швидко змінюєте теми.
잠시만, 너무 빨리 돌아가네? <laughs> 잠시만, 이게, 잠시만. 어, 되게, 어.
<laughs> 어쨌든, 어. 진짜 너무 사고 싶다.
Я хочу його купити.
나도 스피커 갖고 싶었는데.
아, 진짜요?
Справді? Я спробую взяти участь у розіграші.
어, 나도 한번 응모해보려고.
Ви справді можете взяти
뭐가 돼요?
되지. 모든 지마켓 이용할 수 있는.
участь? Так, усі, хто користується Gmarket, можуть брати участь.
진짜?
І ти спробуй.
응, 너도 해.
아, 나 그거 탐났어.
Я дуже хотів. Що саме? Маску людини-павука.
스파이더맨 다.
이거 기부하는 게 아니고 자기가 자랑하려고
Вона не для розіграшу, він просто хотів її показати.
아, 자랑하려고 나온 거야?
Просто для показухи?
보여준 거야.
Він просто показав.
아.
<laughs> 좋아, 좋아. 오, 야, 너무 예뻐.
Так красиво.
야, 왜 이렇게 예뻐?
Дуже гарно. Я хочу. У неї є прізвисько.
그 이 친구의 그 애칭이 있나?
Що?
애칭이요?
Ну, просто класична гітара.
하지 뭐.
Він точно тип Т.
아, 진짜 T야. 진짜.
Тож цей...
얘는
<laughs>
Як щодо Донвона? Донвон? Стей почали цю історію з Донвоном.
스테이가 좋아하고 동원이로 합시다.
Зупинимось на
어,
동원이.
Донвон.
동원이.
네, 동원이.
동원이. 오케이.
동원이.
Зіграй нам трохи.
뭐야?
Що саме? Що завгодно.
그대여, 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 빠바바바, 바라바, 바라바.
와우! 너무 좋다, 이거 어떻게 이거 어떻게 진짜 해?
Ти впевнений, що хочеш її віддати?
음, 아, 그러니까 왜냐면 내가 음악을 정말로 하고 싶은데 아직 여건이 안 될 때가 있잖아.
Так, тому що може бути хтось, хто дійсно хоче грати музику, але не в фінансовому стані.
그걸 약간 내가 옛날에 그래가지고 <laughs> 되게 이런 거에 대해 욕심도 많고 되게 그런 게 있었거든.
Я теж колись був таким, ось чому я маю сильне прагнення до музичного обладнання.
그래가지고 좋은 물건들을 다른 사람들이 조금 더 괜찮은 가격에 사갔으면 좋겠어가지고 좀 갖고 나왔습니다.
Тому я дуже хочу, щоб інші купували хороші речі за розумними цінами.
고맙다, 진짜.
І останнє, це не пов'язано з музикою, але, чесно кажучи, це мій
그리고 마지막은 음악 관련된 건 아닌데 찐찐찐찐 내장품.
너 캠핑 좋아해?
найулюбленіший предмет. Ти любиш кемпінг?
아니, 캠핑은 아니고 나 스케줄 갈 때.
Ні, це не для нього, а на тоді, коли в мене є перерви в розкладі.
진짜로?
어, 이건 컨텐츠에서도 많이 나왔죠.
Справді? Він часто з'являється у нашому власному контенті.
우리 자체 컨텐츠에서도. 누나도 이제 팀원들이 많으니까 첫 번째로 메이크업을 하면 쉬는 시간이 굉장히 많았잖아.
Знаєте, коли у вашому гурті багато мемберів, якщо тобі першим зроблять макіяж, то залишається багато вільного часу, а отже час для сну.
자야 되잖아.
Це круто.
야, 이거 너무 좋다.
근데 음방을 잘 곳이 마땅치가 않잖아.
На музичних шоу не маєте поспати, а його ви можете покласти де завгодно і спати.
아무 데서나 깔고 잘 수 있게.
야,
Думаю, мені теж варто купити.
아, 진짜 꼭 사야 돼.
야, 이거 진짜 너무 좋은데?
Ви маєте його купити, він справді хороший.
진짜 좋아.
그치, 진짜 팬들 마음에
Така річ сподобається фанатам. Улюблені речі, що пожертвував Хан зі Stray Kids, зможете знайти лише на G-Market.
스트레이키즈 한이 기부한 애장품은 오직 지마켓에서만 만나볼 수 있습니다. 많은 관심과 참여 부탁드립니다.
Просимо вас про велику зацікавленість та участь.
내가 이 거짓말 탐지기를 준비해왔어.
Я підготувала для нас детектор брехні. Ти пробував колись ним користуватись? Не думаю, що колись пробував, проте інші мембери пробували.
안 해본 것 같은데? 나는 안 해본 것 같아. 다른 멤버들이 해봤지.
나도 안 해봤어.
난 무서워서 맨날 이렇게
І я теж не пробувала.
어, 나도.
Мені завжди було так страшно.
나는 제이와이피에 온 게 후회될 때가 있다.
Іноді я шкодую, що прийшов до джей вай пі. Ні, зовсім ні.
전혀 없습니다. 저는 이 회사를 너무 만족하고 있고
Я повністю задоволений нашою компанією. Я справді думаю, що це найкраща компанія.
저는 진짜 최고의 회사라고 생각합니다. 제이와이피는. 여러분 제이와이피로 오세요.
Приходьте до джей вай пі. Серед мемберів я маю найкраще почуття стилю.
내가 스키즈 멤버들 중에 패션 감각이 제일 좋다.
아니야, 나 진짜 최악이야.
Ні, у мене найгірше.
나 진짜 오...
Що стосується одягу, я не маю на увазі, що я найгірший.
아니 그러니까 최악 정도는 아닌데 내가 어디 이제 꾸미고 가야지 하면은 그게 좀 너무 오버가 돼.
Коли мені потрібно і гарно одягнутися і піти, я трохи надмірно одягаюсь.
몇 개가 있어. 회색 맨시장에 머리 털비니 쓰고 하얀 바지 입고
Було таке, я одягнув сіру куртку із хутряною шапкою і білі штани разом. Чому ти так одягнувся?
그걸 왜 했어?
아 이번에 샀으니까 이거 보여주고 싶은 아이템들은 다 머리에 끼고 온 거야.
Тоді я їх ще не купив, тому хотів показати це всім, тому й одягнув все разом.
아, 너무 too much구나.
Тому це все було занадто. Це було трохи занадто,
진짜 그냥 너무 too much였어.
아,
그래서 되게 별로였습니다.
тож це було справді погано.
박진영 피디님이 이해 안 갈 때가 있다.
Іноді я не можу зрозуміти Пак Джийона. Думаю, ні, так, ні.
라고 해요? 없어요. 저는 없어요. 아끼고 보살펴주는 마음으로 저희를 딱 하는데 이렇게 뭐 아니요?
Він піклується про нас і дбає із щирим серцем. Ні? Я не розумію його, таке буває.
있는데 왜 이거 이상해?
Цей пристрій дивний. Усі знають, як це насправді бути в компанії, правда?
왜 회사 다 다녀봤을 거 아니에요? 이해 안 될 때 있잖아요, 상사가.
Бувають часи, коли ти не можеш зрозуміти боса.
이게 이상해요.
Ця штука дійсно дивна.
내가 해볼게.
Ну, моя спробую.
네가 질문해봐.
네.
아, 나 아플 것 같아.
Став мені запитання. Мені здається, буде боляче. Коли у вас концерти за кордоном, ти коли-небудь відчувала роздратування?
해외 스케줄을 할 때 이렇게 하면 되는데 왜 이렇게 하지 않을까? 열받아 본 적이 있다.
넌 있구나.
Ти, очевидно, мав.
<laughs>
Хіба не всі ми мали?
있지 않을까, 모두가?
없어.
Зовсім ні.
나는 다 만족하면서 스케줄을 이행했지.
Я була цілком задоволена і виконувала роботу. У мене дійсно немає претензій.
이렇게 하면 좀, 이렇게 하면 좀
Це справді боляче.
이거 진짜.
Спробуй ще раз.
너 해봐, 너 해봐. 나 질문할 거 있어.
어떻게든, 어떻게든 전기 충격 주려고.
나 질문할 거 있어. 나는 응?
Я один із найкрасивіших мемберів нашої групи.
우리 멤버들 중에서 잘생긴 편이다.
Ні, я не такий, я чарівний типаж.
아니지, 나는 매력상이지.
Справді, про це можна сказати, просто поглянувши на мене, моє обличчя сповнене чарівності.
나는 그렇게 미남상은 아닙니다. 딱 보시면 알잖아요. 되게 매력이 얼굴이 그득그득하죠?
Яке полегшення. Спробуй збрехати. На цей раз я збрешу.
네, 거짓말로 한번 대답해볼게요.
Я ненавиджу Stray Kids.
나는 스트레이키즈가 싫다.
Я справді їх ненавиджу, ненавиджу бачити їх щодня.
맨날 보니까 너무 싫고 그것만
Це ж не буде перероблено для заставки, вірно? Що, якщо це виявиться правдою?
그러다가 진실 이러면 그러다가 진실 이러면
이거, 이거 주작이죠?
Це підлаштовано, так?
<laughs>
Зараз я спробую ще раз.
야, 진짜 내가 이렇게
Якщо мене знову вдарить струмом, тоді ти точно кажеш правду. Ти ненавидиш Stray Kids.
스트레이키즈가 정말 싫은 거야.
그럼 난 이게 첫 예능이면서 마지막 예능이 되는 거네?
Тоді це буде моє перше і останнє шоу.
되게
어, 맞아, 맞아.
Як весело.
재밌겠다. <laughs> 솔직히 지금까지 애장품들을 다 보면서 하나 호러 간 적 있다.
Інспектувавши різні улюблені речі, чи було б хоча б раз, що ти щось взяла для себе? Ні. Жодного.
없어. 주지도 않았어.
Я боюся.
누나! 어쩐지 비더라. 누나! 누나, 손버릇이 안 좋아?
У тебе є клептоманські звички? В сенсі.
이거 뭐야?
그걸 왜 가져가?
Навіщо брати речі?
뭐야?
Я не брала, чесно.
누나!
나 아니야.
Я точно не брала, правда? Повірте мені, будь ласка.
누나!
Будь ласка, повір мені.
어.
믿어주고 너 스트레이키즈 싫다.
В такому разі ти ненавидиш Stray Kids, ми на
너 쌤쌤이야 뭐.
야, 근데 이거 내게 더 센데?
одному боці. Але моє гірше.
<laughs> 야, 이거 내게 더 센데?
애장품 사면 사인해야 되고 폴라로이드로 찍어야 되거든?
Даруючи улюблені речі, ти повинен їх підписати та зробити знімок на Polaroid.
야, 네 사인 진짜. 이게 무슨, 무슨 의미야?
Що воно означає?
지성을 되게 이렇게 빠르게 쓴
Я просто швидко написав Джисон.
아, 어.
거였어.
근데 너는 왜 한이야?
Але чому твоє сценічне ім'я Хан? Є значення позначити межу у музичній індустрії, ось звідки пішло ім'я Хан, а також від мого прізвища.
가요계 한 획인가 해서 한인데 한지성의 한도 있어.
Хоча я хочу змінити своє ім'я.
바꾸고 싶긴 해.
그래? 뭘로 바꾸고 싶어?
Справді? На яке?
핵으로.
Інсульт. Інсульт?
안녕하세요, 스트레이키즈 핵입니다.
Вітаю, я інсульт зі Stray Kids. Інсульт? Отже, ось твоя слабкість.
와, 누나 이런 캐릭터였구나.
하나, 둘, 셋. 오케이.
Оскільки я зараз багато віддав, настав час для місії.
제가 이제 많은 걸 드렸잖아요. 그럼 이제 또
정연이가
Зроби, зроби, зроби це.
한다.
야, 너 잘한다.
А ти молодець.
영현 누나가 바람 <laughs> 왼쪽 믿을 거야, 오른쪽 믿을 거야?
Чоньон, інсульт. Куди мені повернутися?
<laughs> 오른쪽.
Праворуч.
오케이, 하나, 둘, 셋.
Інсульт.
오케이.
Джисон, зроби, зроби, зроби це.
오케이, let's go. 그 제가 고기를 요즘 너무 안 먹었습니다.
Я... Я не їв багато м'яса в останні дні. Хочеш, щоб я купила тобі поїсти?
네, 갖다 주세요.
아니, 지금 몇 시인데 밥을 먹어?
Так, їжу, будь ласка. Не найкращий час для їжі, зараз півдесятої.
아홉 시 반이야?
Вже півдесятої?
저녁 먹었어요?
아니, 먹진 않았어.
Ти вечеряла?
그럼 먹어야죠, 이제.
Ні. Тоді ходімо.
그래, 가자.
어, 갑시다. 오케이.
Якщо не надто дорого, то добре.
먼저.
Мені замовляти перший?
아, 그러시죠?
음, 비빔밥 두 개랑 갈비살 이 인분. 네. 너 뭐 술 마실래?
Хочеш випити?
아유, 나 술 못 마셔.
Ні, ні, я не вмію пити. Ти взагалі не можеш пити? Я можу, але я занадто швидко п'янію. Я вам тут влаштую шоу, якщо вип'ю банку пива, моє обличчя червоніє навіть через макіяж.
나 여기 보여줄 수 있어. 진짜.
Справді? Гайда, перевіримо.
아니. <laughs>
Я чула, що ти не дуже багато їси. Дійсно? Від кого ти це чула? Стей. Хіба я мало їм?
제가 입이 짧은가요? 아니요, 근데 나 그 김치찌개랑 비빔밥은 잘
Ні, але я добре їм рагу із кімчі та пібімпап з тартаром з телятини. Ти не їси нічого іншого?
아니, 그러니까 먹긴 먹는데 되게 짧긴 해.
Я їм, але, чесно кажучи, небагато.
너는 그럼 언제 태어난 거야?
Коли ти став стажером?
Я почав у шістнадцять років, у листопаді дві тисячі п'ятнадцятого року. Ми не стажувалися разом? Ні, такого не було. Ви вже піднімалися у чартах, а я тільки прийшов у J Y P. Яка в тебе була позиція? Спочатку я прийшов як репер. То ти приєднався як репер? Мій номер на прослуховуванні був вісімдесят. І вони сказали: вісімдесят, залишся, будь ласка, і почекай трохи на дворі. Твоє серце, мабуть, було на межі вибуху. Так, дуже сильно. В моїх думках було, як я можу бути в J Y P. Я прийшов на другий тур і так нервував, що прийшов на дві години раніше. Заходили інші люди до центру трейні. А я дивився і уявляв, що скоро я так буду заходити туди також. Ось про що я думав дві години. Коли дебютувала Stray Kids, я подумала, що вони схожі на стиль J Y P. Це був такий хіп-хоп. І чи можу я сказати інтенсивний? Це була ваша концепція. Я ніколи не отримував коментарі від Пак Джиньона. Справді? Він ніколи не давав вам уроки? Оце і це потрібно виправити.
좋을 것 같다.
Це було перше останнє навчання. Він навіть не перевіряв мої записи, ми самі створюємо пісні. Тому я сам керую процесом. Разом з Чан Хьоном і Чанбін Хьоном. Ти не знаєш справжнього життя. Як це було для вас? Якщо J Y P дає пісню, від початку до кінця ми всі співаємо її по черзі. Навіть реп-частини? Так. Зробивши це, він розподіляє частини. Прямо перед вами, так? Він розподіляє частини і змушує співати знову. Якщо це не підходить до пісні, він змінює знову. Ти колись плакала під час запису? Ні, ніколи. Насправді легше, коли він це робить. Для нього справа в емоціях. Якщо емоції добре пасують до пісні, тоді це відразу добре. Ви потрапили до Billboard двісті та зайняли перше місце. Цього разу, на щастя, ми зайняли перше місце. Наш Хан, який ненавидить Stray Kids. Ні, я люблю їх, люблю. Я дуже люблю і ціную вас. Вони моя сім'я. Я чула, що ти на тисячу відсотків інтроверт. Я дійсно інтроверт. Я перетворилась на екстравертку, коли стала ведучою. Не думаю. Не думаєш? Думаєш, що я й до цього була екстраверткою? Ні, я думаю, що ти завжди була інтроверткою. Чому? Я дивився з першої серії. Ні, тоді я була інтроверткою. Коли ти стала екстраверткою? Перед зйомками з тобою у минулому епізоді. Ти пройшла довгий шлях, чи не так? Пишись на Inspector, я підписаний. О, справді? Тобі не потрібно показувати. Вона така цікава людина. Ти був старостою класу, коли перебував у Малайзії. Я ходив до школи в Малайзії до четвертого класу. М'ясо для вас готове. Дякуємо. Мене не обирали голосуванням, потрібно було подати заяву. Отже, ти подав заяву? Напевно, тоді я був екстравертом. Я дуже хотів отримати увагу, тож я ніби пімбав з тартаром з яловичини. Отже, староста класу. Зачекайте, на чому я зупинився? Коли дивишся мультфільми, хлопці стають суперпопулярними, коли стають старостою класу. У мене тоді була така фантазія. Але я втратив титул. Лише за семестр. Справді? Тоді я погано вчився. Серед них ти тепер найуспішніший, так? Я не буду це заперечувати.
Ти добре їси, у тебе немалий рот. Та я лише один раз вкусив. Я думала, ти не можеш навіть вкусити. Який імідж у тебе для фанатів?
이미지가 어떻게 돼?
Інопланетянин. Інопланетянин? Чому? Колись я випустив пісню «Alien» на Ютубі.
유튜브에 그냥 무료 공개곡으로.
У той час багато людей знайшли багато спільного з тією історією. Тож моє ключове слово стало інопланетянин. Я приїхав за кордону в Корею, в мене тут не було друзів. Я розпочав своє соціальне життя в джей вай пі. Ще до того, як я став зрілим, тому написав пісню про труднощі. І багато людей відчули те саме, тому ключове слово інопланетянин. Ти став світовою зіркою. Я світова зірка? Щось змінилось? Ти... Ти теж світова зірка?
달라진 점 있냐고.
Чи щось змінилось? Ну-ну, ви знаєте Gorilla Date? Так, звичайно. Якщо ви берете там участь, збирається натовп. Але якщо чесно, якщо я просто змию макіяж і вийду, мене ніхто не впізнає. Та що ти брешеш? Я двадцятип'ятирічний дядько, що бродить довкола, коли виходить на вулицю. Це не так. Гаразд, розповім історію. В гуртожитку був телевізор, яким ми не користувалися, тож мій тато прийшов забрати його. Оскільки це поряд з гуртожитком, немає потреби виряджатися, і це ж мій тато. Я був одягнений в розтягнуту футболку і шорти. Ми з татом переносимо телевізор, і хтось звернувся до мене ззаду, кажучи, що приходили на наш концерт. Я тоді спітнів за мить. Я навіть не прийняв душ в той день. Але тебе впізнали. Це єдиний спогад про те, як мене пізнали. Можеш піти змити макіяж? Піди і зми макіяж та покажи всім, щоб вони могли тебе впізнати. Ну, ну ти добре замовляєш їжу в ресторані? Так, що у цьому складному, я навіть їм одна. Я маю на увазі без камер. Звичайно, а чому б і ні? Я не можу просто так піти, коли я в ресторані. Ти просто підеш, якщо не зможеш зробити замовлення? Коли я був зовсім молодим, я робив так одного разу. Тоді я був на десять тисяч відсотків інтровертом. Я зайшов у ресторан, зазвичай вони приходять і приймають замовлення, але до мене ніхто не підійшов, тому я пішов. Коли я був стажером, був час, коли мені було справді важко. Не морально, а фізично. Оскільки я відчував втому, я став меншим. Не на зріст, не смійтеся, не на зріст. Одного разу я впустив палички, але я їх витер серветками і використав знову. Бо ти не міг попросити нові? Мені було дуже ніяково, що просити нові, вони були дуже зайняті. Вони ставлять ящик для столових приборів збоку, у ньому нічого не було. І це був обід, тому заклад був наповнений. Я бачу, що вони були дуже зайняті, тому я просто витер їх мокрою серветкою. Тепер, коли ти світова зірка, ти можеш це зробити. Ні, це не так, я просто не часто їх впускаю. Рішення просте, не впускайте палички. Поки я тримаю це в голові, мені не потрібно просити про такі речі. Я можу сказати, що цей епізод буде неймовірним. Думаєш, буде весело? Розкажи, як тобі, тому що ми майже закінчили. Я впевнений, що є ще питання. Є ж питання про мільйони і таке інше. Якщо цей епізод досягне мільйона, що ти будеш робити? Знову прийдеш на шоу? Я буду ведучим другого сезону. Ти серйозно? Якщо буде ще один сезон.
그래서 하면은
Побачимо. Якщо став щось каже, ти кажеш так, так я зрозумів, так? Коли я таке робив?
이랬어.
Е, обернись. Ви повинні казати інсульт. Я хочу вести другий сезон, якщо матиму можливість. Справді? Швидше виконайте його обіцянку.
어떻게 빨리 섭외하세요. 빨리 약속해요.
Другий сезон насправді неможливий.
왜냐면
Тому його маю вести я. П'ятий сезон. Можливо, тоді ти зможеш. Ви збираєтеся робити до п'ятого сезону? Звичайно, я повинна. Спробуй бути трохи щирішою.
그거 갖고
Добре, виносьте детектор брехні. Ти можеш замінити мене, коли я буду зайнята. Домовились, але платити тобі не будуть, гонорар мій.
출연료 있고
Ти повинен з'явитися безплатно. Просто оплатіть мені макіяж. Тобі не обов'язково робити макіяж, ти береш з собою занадто багато персоналу. Що ви маєте на увазі? Це найбільша кількість, яку я бачила. Про що ви? Якщо ти тут з'явишся, ти ж дивився шоу? Я повинен бути на концерті. І значок не золотий ж. Це не золото, але для доброї справи. Ти прийдеш на концерт? Коли? першого грудня. Хіба ви щойно не закінчили тур? Ви тільки завершили тур і вже почали новий? Це концерт на біс? Що ти говориш? Ти такий надокучливий?
아니, 투어!
Ні, я маю на увазі, ваш тур закінчився місяць тому. Як ви думаєте, менеджере? Що? Чому?
왜, 왜, 왜?
Що таке? У нас концерт «Inspector».
아, 아, 우리 한다고?
У мене? У мене концерт? У мене немає сольної пісні. Який концерт? Що я там робив? У тебе є сольна пісня. Чи можу я бути ведучим?
이쪽에서
А зараз виступить. Ось так буду вести. Ти впораєшся? Звичайно. Тобі краще бути ведучим чи заспівати свою сольну пісню. Що було б краще? Ти знову будеш як? Гаразд, я розумію, ти робиш це знову. Бути ведучим краще.
좋습니다. 저는 엠씨가 좋습니다. 왜냐면
Бо на сцені я маю бути з мемберами. Тоді що робити мені? По-перше, звільни спочатку свій графік. Він нахилив голову ззаду. Що у нього заплановане на перше грудня? Світовий тур. Не брешіть. Я знаю, що це ще не вирішено. Він буде в Макао. Я перевірю, що він робить першого грудня, незалежно від того, чи він в Макао. Шкода, було б ідеально, якби ти прийшов. Тоді я не отримую значок? Так, ти не зможеш його отримати. Але зазвичай ви даєте значок, а потім просите. Як ви могли запросити мене, а потім вже спитати, чи я вільний, і забрати значок? Ви забрали його назад. Шкода. Це навіть не справжнє золото. Дайте мені один, щоб я зміг його залишити. Ось, бери. Бери. З іншими ти привітна. Будь ласка, приходьте. Все одно дякую, що завітав сьогодні. У будь-якому випадку я збережу це. У нас ще немає епізоду, щоб набрав мільйон переглядів.
백만이 되는 영상이 없어.
Але я спробую цього досягти завдяки твоєму епізоду. Стей, прошу вас. Подивіться цей епізод, будь ласка. Швидше просіть. Будь ласка, подивіться лише один раз. Сім'я Джей вай пі вперед, вперед до мільйона.
가자.
Зробімо один мільйон, вперед, вперед, вперед. Ви повинні робити це зі мною. Ти ж ведуча, зробімо ще раз. Один мільйон, зробімо це.
Це ж ваша крилата фраза.
알았어, 알았어, 알았어.
Зробімо це вперед, вперед, вперед.
야.
Тепер кажи, що хочеш для Stay. Ми зараз у світовому турне та просимо вашого інтересу. І один мільйон переглядів на Inspector, прошу вас. Підпишіться та поставте лайк. Ні, не так. Спочатку сказати підписатися, підпишіться, ставте лайки та вмикайте сповіщення.
꾹.
Так мило. Була історія, що ти не можеш з'їсти повну миску гукбапу. Хьоне, ти це розповів? Але це насправді дуже смішно. Це справді весело.
일본부한테 또 이렇게. 오늘의 특별 게스트 만나러 가보겠습니다.
빨리 안 와, 이씨. 야, 내 채널에 네가 나오는 거야? 한 자리 해.
반갑습니다.
한 자리 해.
네, 한 자리에? 맞아요, 맞아요, 맞아요.
때였나?
네.
그때 좀 친해서 정연이랑 나연이랑 이제 번호를 교환하고 딱 번호를 받고 카톡을 보는데 프로필에 대팝니다라고 되어 있는 거야.
네. 아, 맞아.
자기 아닌 것처럼 이래놓고 나연이 거 봤는데 나연이도 뭘 팔고 있는 거야.
맞아. 한 박스에 막 오만 원.
어? 어, 씨, 이것들 뭐지? 하도 막 그래서.
우리 엄마 요리사, 이은결은 마술사, 감별하는 감별사, 나는 나는 감별사. 스타들의 애장품을 쪼아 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 구석구석 탐구에 담아 담아 담아. 정연이가 오늘도 한다 한다 한다. 구독 좋아요 눌러주세요.